Сюжет фільму «Служниця» дві тисячі двадцять шостого року розгортається навколо молодої жінки Міллі. Вона відчайдушно шукає роботу. Її минуле сповнене темних таємниць. Доля дарує їй шанс на нове життя. Міллі влаштовується служницею в розкішний маєток. Там мешкає заможна родина Вінчестерів. На перший погляд, це ідеальна американська сім'я. Вони красиві, багаті та успішні. Але за блискучим фасадом ховаються жахливі секрети. Поступово Міллі розуміє, що потрапила в пастку. Її господиня, Ніна, страждає від перепадів настрою. Вона то мила та привітна, то жорстока та непередбачувана. Чоловік Ніни, Ендрю, здається ідеальним. Але його поведінка викликає багато питань. Напруга в будинку зростає з кожним днем. Глядачі, які звикли дивитись новинки кіно онлайн, оцінять цю інтригу. Фільм майстерно створює атмосферу клаустрофобії. Міллі намагається розібратися в хитросплетіннях брехні. Вона стає свідком дивних подій. Кожен мешканець будинку має свої скелети в шафі. Навіть мовчазний садівник Енцо щось приховує. Дівчина розуміє, що її життя в небезпеці. Їй доведеться боротися за виживання. Сюжет тримає в напрузі до фінальних титрів. Він не відпускає ні на мить. Більше про цей фільм на нашому сайті, посилання в кінці опису. І дуже дякуємо за вашу підписку на наш канал.